Колаб з Ганна Лактіонова або Україна Відео. Історія України. Історія України почалась з Київської Русі, яка, мабуть, з'явилась з вісімсот шістдесят другого року, закінчилась тисяча двісті сорокового. Потім почалась Гетьманщина на тисяча шістсот сорок восьмому році, але закінчилась в тисяча сімсот шістдесят четвертому році. Далі з'явилась У Ен Ер з тисяча дев'ятсот сімнадцятого до тисяча дев'ятсот двадцять першого. Ось як вона виглядала, ну, мабуть. А тепер ось як вона виглядала. Потім Україна стала частиною Радянського Союзу та стала У С Р Р. З тисяча дев'ятсот двадцять другого до тисяча дев'ятсот двадцять, я маю на увазі, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Та це Україна, яку ми всі знаємо і любимо з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до зараз.